Доброго дня підписникам каналу. Українською мовою записую відео, получив пару дизлайків за англійську. Ну, вчіть англійську, що я можу вам сказати. Я співпрацюю з Віктроном, а вони українською поки що не розуміють. Хоча вчаться потрошки, вже мені пишуть дякую. Сьогодні не про Віктрон. Сьогодні давно обіцяв і собі, і вже підписники мені в коментарях пишуть, що як там твоя система тепловий насос, це Аксіома, бо ну, об'єктивно ціна цього теплового насосу просто радикально нижча за інших конкурентів на ринку, і люди цікавляться, бо різниця в ціні вона відіграє свою роль, так? Тому розказую про стан цієї системи, які недоліки, з чим стикнувся, і вам уже вирішувати, наскільки воно вам підходить. Перекидаю камеру. Отже, насос працює. Значить, найбільше хвилювання, що в мене було, це чи розмерзається він, коли він намерз. Значить, коли він розмерзається, оцей значок переключається, отут є сонце. Він переключається на сонце, і більше того, є можливість примусово включити сонце. Оце включається розморозка. А отак це його нормальна робота. Розмерзається він. Е, були, були дні, коли у нас була температура нуль плюс п'ять і дуже велика вологість. В ці дні насос е, працював так, двадцять хвилин працює, чи там годину працює на нагрів води, розморозка. Потім знову працює на нагрів води, розморозка. Не скажу, що це було мега ефективно, але точно ефективніше, ніж е, просто гріти бойлером. Але е, так як цей насос у мене зараз працює одночасно і на нагрів води, і на опалення в будинку, його мені не вистачало. Саме в ці дні, коли була ця температура біля нуля і велика вологість, коли багато розморозки запускалось, його мені не вистачало. Тому, тому я налаштував роботу бойлера. Але як я її налаштував? Значить, термостат на бойлері я поставив на температуру, щоб він тримав температуру десь на районі там тридцять сім градусів Цельсія. От. Коли він спрацьовує? Тоді, коли тепловий насос включається повністю на опалення, оця вся моя система через теплообмінник, так? І не справляється з тим, щоб достатньо нагріти воду тут, коли в нас дебет споживання води дуже великий, тоді йому просто в асистування включається бойлер. Він догріває тут ту воду, яка приходить з теплового насосу. По тому, що я бачу, вода з теплового насосу не падала нижче двадцяти шести — двадцяти семи градусів. Тобто він справлявся з тим, щоб нагріти нам будинок.
Нам в будинку потрібно в підлогу десь двадцять чотири градуса, при цьому тут жити вже неможливо. Це термос. Ну, ви бачили, не знаю, на каналі, там С Т Б знімав про цей дім. Ви бачили, що це будинок термос, причому утеплений термос. От. Але вода, коли їй двадцять шість градусів, її недостатньо. Така вода трохи прохолодна, для зими не покупаєшся. Тому стоїть бойлер. Я ще не дивився на моніторинг, не особо він додає, насправді він допомагає тільки чуть-чуть. Тобто з того, що я бачу, при температурах у нас вже було мінус одинадцять, здається, то справді, коли температура нижче нуля і вологість невисока, то небагато намерзає на тепловому насосі. Намерзає тоді, коли висока вологість і нуль. Коли оця точка розмерзання, замерзання поруч. Це найважчий період для насосу. Тому цей кінець листопада, він такий складний був. Зараз на вулиці взагалі плюс вісім, тому бойлер не включається. Я живу чисто на тепловому насосі і в будинку тепло. Працює він майже круглодобово, але при цьому він якби нормально живе собі та й все. Тобто для нього насправді зараз е- ця зима, це листопад, грудень, січень, лютий, напевно, березень трошки, це буде для нього навантаження. І якщо говорити в довгостроковій перспективі, я буду доставляти, швидше за все, ще один тепловий насос, щоб він працював виключно на нагрів води. Робити двох, двох, ну, каскад, щоб був один каскад, який гріє до потреб, до температури, яка потрібна для опалення, а другий каскад, який гріє отуда до п'ятдесяти градусів чи там до скількох може нагріти тепловий насос, до п'ятдесяти чотирьох, здається, максимум вони гріють. От, тому, з точки зору роботи теплового насосу Axioma, ось я вийшов на вулицю, щоб показати його. Зараз у нас десь плюс вісім, дуже тепло, сьогодні сонячно. Ну, ніякого намерзання, зовнішній блок працює, працює доволі тихо. Тому якщо вам, якщо вам е, цікаво, можете його брати. Але розраховуйте на те, щоб у вас була резервна система. Того, що в мене будинок скільки? дев'яносто два квадратних метри загально, двохповерховий, повний термос, так, сіп панелей, утеплений дах сто двадцять міліметрів, перекриття утеплені, вікна стоять вісімдесятки, супер е, тепло. Вентиляція з рекуперацією. Це все треба враховувати. Тобто, якщо у вас будинок холодний, але при цьому його площа десь шістдесят квадратних метрів, то того теплового насосу Axioma може і вистачити. А може і ні, залежить від того, наскільки у вас видуває все через дах і через вікна. От. Но загалом я ним задоволений. Тобто, чесно кажу, ще зима не минула, може він здохне.
Таке може бути. От, бо Аксіому не там по інверторам знають, що є з них питання, хоча у мене Аксіома от в дві тисячі вісімнадцятому році куплена, здохла тільки цього року. Непонятно чому, але працювала. Якби це немало для такого обладнання. Та подивимося, як буде працювати тепловий насос. Ті, хто його нам інсталювали, підключали, розбирали зовнішній блок, ем, дивилися в нього. Казали, що там все дуже просто, і у випадку якихось поломок все абсолютно можна відремонтувати. Стоїть звичайний компресор, трубки, чотирьохходовий клапан, бо є внутрішній блок. От, і все можна відремонтувати. Тепер про внутрішній блок. Задавали мені питання, як працює внутрішній блок. Чи працює він на нагрів? Він працює і на охолодження, і на нагрів. Це окрема система. У неї є пульт. Цей пульт не керує оцим. В цього немає пульта. Тобто, дві, по суті, це дві системи автоматики. Є внутрішній блок і є два, два контури. Так? Тобто є контур, який обслуговує внутрішній блок, і є контур, який обслуговує е, бойлер. Це треба розуміти. Коли включити, от я, наприклад, включаю на охолодження, зараз у мене тут включено, що кул охолодження, він виключає, він переключається, і він починає з внутрішнього блоку охолоджувати це приміщення. І я ще поки що цього не зрозумів, чи, чи кидає він тепло в бойлер. По тому, що я дивився по моніторингу, здається, кидає, але система починає працювати якось по-іншому. Нема, на жаль, в нього внутрішнього якогось моніторингу, нема можливості з нього все зчитувати, тому що він простий. Та? Але загалом, коли у мене тут жарко, у мене тут куча обладнання, акумуляторів, вони то все гріють, я включаю кондиціонер на п'ять хвилин, він тут охолоджує і виключаю його. Відповідно, якщо я включаю його на охолодження, то це тепло, яке в моїй кімнаті, воно розморожує зовнішній блок. Тобто, ну, як win-win працює. Так? Якщо мені треба нагріти, я включаю на нагрів, він починає гріти, відповідно, бере тепло з зовнішнього блоку. Він не бере тепло звідси, він бере тепло з зовнішнього блоку. То загалом так само, як і бойлер бере тепло з зовнішнього блоку, так і цей бере тепло з зовнішнього блоку. Ніякої новини. Нема там двох компресорів, там один компресор, там просто чотирьохходовий клапан, він відповідно включає, якось перемикає між різними е- цими, між різними контурами. Так?
Е, остаточно скажу по цьому тепловому насосу, чи наскільки він успішний, коли він пройде мені повний цикл зими. Він мені пройшов, коли я його купив, треба подивитись на каналі, то він мені влітку допомагав, тут охолоджував, так, він грів воду. Взимку він мені теж гріє воду і опалення. Зараз на нього зараз найбільше навантаження. Його максимальна потужність чотири кіловати, заявлена виробником. По тому, як він гріє мені воду, пропорція того, скільки споживає мій бойлер, здається, ну, попадає ця цифра по кількості спожитої енергії тепловим насосом в порівнянні з тим, як споживав я бойлером. Десь в чотири рази він менше бере електроенергії. При тому кількість води ми не міняли, ми так само її використовуємо. От. Якщо будуть якісь запитання по ньому, кажіть. Тобто для мене він основну мою тривогу, е, розморозка в нього працює, бо я переживав, що вона не працює. Розмерзає він дуже швидко. Тобто він буквально е, там три-п'ять хвилин в режимі розморозки, все з нього стекло, він переключається і знову починає нагрівати. Працює, подивимося до кінця зими. Дякую за ваші запитання, лайки. Бережіть себе.